Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я на дачі. Завтра до нас завітає листопад. До мене на дачу він уже сьогодні прийшов. Прийшов з квітами. Звісно, вони не літні, нема у них шику і блеску, але, але це спогади про літо. Доріжки застелені листям. Не з усіх дерев осипалось листя. До вашої уваги абрикос. Подалі яблуня, вона ще все зеле-, вся зелена. Осипеться повністю листя і потрібно буде дерева покропити від шкідників. Кожної осені обробку винограда і дерев проходимо, коли осипалось листя, і проходить чоловік препаратом, у складі котрого мідь. Саме таким препаратом, це препарат тридцять Д. Бачите, захист рослин, інсектоакарицид, діє стійкий до атмосферних явищ. Тобто обробили і не дуже страшно, якщо, е, тут в скорості піде дощ. Перший помічник, весною обробку ним проводили і проводимо восени. І він якраз від шкідників. І інший препарат, зараз вам його покажу, це біошок. Застосовується, е, зупиняє розвиток багатьох хвороб. Бачите, мідь, бактерицид контрактної дії, інноваційна структуризована формула. сорок грам, все детально розписано. Препарати добре діють, тому не перший рік їх використовуємо. Це буде трошки попереду, тому що і виноград ще поки не обрізаний повністю. Сьогодні будемо займатися обрізкою. І дерева не всі роздягнулися. І знову квіти, вони ще присутні у мене в садочку. Це календула. За літо її багато насушила.
Вживати, ну не буду перераховувати, куди її можна вживати, кожен із вас знає. Дії лікувальні властивості має ця рослина. Сама насівається і прикрашає що влітку, що пізньої осені мій садик, городик. Маю чорнобривці. Плани на сьогодні були трошки інші, але, бачите, після дощів ґрунт дуже вологий. Я навіть до чорнобривців не можу толком дібратися. Я так приблизю такі кущики чорнобривців і ще жваво квітнуть. І мені дуже подобається їх запах. І також прикрашають яскравим кольором мій садочок. І, друзі, ну як же ж тут можна без братків оцих? Це анютини глазки. Погляньте, які вони чудові. Ідемо далі. Тут діляночка клубнички присипана листям абрикос. Часник недавно його, нещодавно посадила, тому що така осінь у нас, знаєте, цього року багато дуже дощів. Часник і цибулю я тиждень назад як посадила. Та й знову квіти. Чудово квітне троянда. Ну, цей кольор навіть влітку не завжди так себе видавав. Спекотно було, а тому на даний момент, погляньте, як вона себе гарно відчуває з краплинками від дощу, стійка до вологи, квітне рожева троянда. Назви, на жаль, я її не знаю. Весело, як влітку, і дуже ароматно квітнуть пітунії. Щебечуть пташки. Сонячна сьогодні погода, і хто б то сказав і повірив, що завтра вже перше листопада. І неможливо не зафільмувати троянду сачмо.
Червоний колір, бутони. Троянда без аромату, але вона дуже приваблива. Своїм цвітінням бутон гарно квітне, кольор гарний. На сонечко переливається, скрутка пелюстків, погляньте, їх багато, серединку не показує. Чудова квітка. І квітне до пізньої осені. Я б сказала, що це вже навіть не третя, четверта хвиля її цвітіння. Але ж вона така, назвати її повноцінною хвилею цвітіння, ну якось не хвиля, відцвітання, відцвіташка, я б так сказала. Але дуже-дуже гарна. І до вашої уваги троянда Примадонна. Це також у неї вже крайнє цвітіння. Хвиля це чи не хвиля, ну як можна назвати це хвилею цвітіння, якщо тут один бутон і він, ну, для мене незрозуміло, він розквітне чи так і зостанеться. Він тугий, і стебло непогане. Сила у стеблу є розпустити бутон. Ну, якщо дозволить трошки сонечко та погода, то іще цю квіточку не можу сфокувати. Я буду бачити, милуватися в повному розпуску. І то троянда Примадонна. А це до вашої уваги акварелька. Цвітіння осіннє, воно відрізняється від літнього навіть по кольору. Літнє цвітіння, погляньте, яке воно було яскравіше, і акварель, там спектр кольорів набагато більше. Такі кольори я тут спостерігаю тільки у бутоні, а сама квіточка вже чисто жовта. Але ніжна, тепла, зігріва душу. Це гілка Керіо. Відцвіташка сьогодні сікатором потрібно буде все пообрізати. Отут навіть, бачите, маю два бутони. Ну що з ними робити? Куди ти, дурочка, збираєшся квітнути? Ну, дозволю, хай ще трошечки побуде, але оце, ну, воно зайве. Ці базальники зайві, вони не визріють. Ну, не масово на кущу це явище, тому зоставлю. Ці гілки також сьогодні пообрізаю.
Тотальну обрізку буду проводити весною. А зараз так, на рівні п'ятого листочка десь тут. Можливо, третього, щоб вона не стрільнула знову. Черешня ще не скинула листя, яблунька. А тут яблуня, слава побідітелю, вже, бачите, роздягнулась, її можна обрізати. Ну, верніше, не обрізати, а повирізати жировики, котрі виснажують дерево. І якщо у вас правильно сформована крона і вам не потрібно якусь гілочку заставляти для, для заміщення, то жировики всі можна вирізати. Так виглядає газончик. Він нещодавно скошений, а тому сьогодні просто будемо його згрібати листя. Роботи багато, і що, приступаю я до роботи, покажу, як це буде виглядати по закінченню. Осінній день короткий, роботи зроблено багато. Що планувала, те й зробила. Дерева обрізала, почистила, скажімо так, не обрізала, повирізала жировики. Траву від листя також освободила. Лужок він уже не яскраво зелений, не літній, а по-осінньому прибраний і чистий. Але ж бачите, іще багато листя на черешні, все воно ляже на підлогу, прийдеться чистити іще разочок. Але ж то буде робити легше. День короткий, час біжить бистро у праці, у трудах, тому я завершила все, що планувала, і спокійною душею збираюся додому.